Себто окупанти знов-таки прекрасно розуміють, чим вони можуть стикнутися на тлі посилення можливості Сил оборони України щодо нанесення удару по законних військових цілях на території Криму. А до законних військових цілей, ну це і відповідна основна логістика Кримський міст. Причому зауважте, пане Владиславе, що після заяв німецької сторони щодо отримання Україною найближчий час не тільки далекобійних е, дронів е, з дальністю ураження більше тисячі п'ятисот кілометрів, але й в першу чергу українських балістичних засобів ураження, а мовиться скорше за все про О Т Р К «Сапсан», більш відомий як Грім-два, ситуація може змінитися прямо докорінно. Дальність ураження до п'ятисот кілометрів. І, відповідно, росіяни прекрасно розуміють, що інфраструктура окупаційної армії на території тимчасового Криму опиняється повністю під контролем Сил оборони України. А давайте подивимося, власне, ті навіть події, які відбуваються на території Криму протягом останніх двох місяців. Наразі атаки Сил оборони України з використанням ударних дронів «Бобер» з турбореактивним двигуном. Причому, зауважте, самі росіяни визнають неможливість протидії цим атакам системами П П О. Але, що й характерно, що самі системи П П О стають основною ціллю Сил оборони України.